Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як знімати відео, щоб не треба було брати, наприклад, якийсь планшет, а потім з іншого телефону знімати, як ви там щось граєте. Дивіться, для того вам потрібно скачати таку от програму. Заходите в Play Market, пишете "програми, щоб знімати відео". Далі оце запись екрана Крест Кубер. Ви її скачуєте, далі відкриваєте. І тут нормально, можете скачувати. Дивись, коли ви не зайшли, дивіться, бо у вас появляться тут мої відео, тут фотки ви можете викладати, але я, кстати, не знаю, як фотки викладати. О, господи, що таке? Добре, дивіться, фотки я викладати не можу, тому що я це робити не вмію. Хоча можна попробувати, але я того робити не вмію. Це в мене відео не вийшло, а от зараз дивіться. Відео виділяєте отак. І от сюди от в корзину перемістити. Все, дивіться, і тут у мене відео такі, що типу вам не потрібні. Вот, викладати їх в YouTube теж дуже легко. Я вам покажу. Ну, але я їх видаляти не вмію, тому вибачте, відео буде наступне. Вот така от програмка, вот тут. Я не знаю, що, ну, але відео знімаєте, дивіться. Тут на оцій от програмці зараз покажу. Вот тут, а. Дивіться, у вас появиться вот така вот програмка. Зараз чекайте. У вас появиться вот ця вот штука. І оця, якщо вам потрібно оце. Дивіться. Оце, щоб малювати. Кольора можете змінювати і дивіться. Ну, коротше, це все робити дуже легко. Рекомендую цю програму. І всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па.